Всім привіт! Сьогодні у нас Файна Таун. Це у нас шістнадцятий будинок, шоста квартира, п'ятдесят чотири квадратних метри. Зараз пройдемося коротенько, що у нас тут зроблено, що готується робити. Раніше я знімав відео, у нас робили штукатурку, закладні під кондиціонери. От. Тепер у нас хлопці приступили до електрики. Ось, розводочку роблять. Практично вже все готове, залишається тільки закріпити провода до стін. І поки електрики закінчують, само собою ми вже привезли матеріали для наступного етапу, для гіпсокартону. Гіпсокартон, профіль, ось там от мінвата у нас. Тому як хлопці закінчать, а це буде завтра, я думаю, в понеділок вже зайдуть наші сан- гіпсокартонщики. От, от так у нас це все виглядає. Також у нас ще на днях тут змонтували спеціальні закладні під е, інсталяції. Ось такі металеві труби. Це щоб е, людина в безпеці себе почувала, коли піде в туалет. А так як на стіни будуть з гіпсокартону, тому потрібно було зробити таке усилення. От, ну такі у нас діла. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.